Всім привіт! Недавно я робив тести даної microSD карточки фірми Kodak на 64 ГБ, і вона показала доволі непогані результати. І тому я вирішив заказати ще одну карточку, таку саму по характеристиках, лишень 32 ГБ, і зробити порівняльні тести. Цікаво, що ж вона покаже по швидкості. Я надіюся, що буде не гірше, як 64. Порівняльні результати тесту будуть чуть-чуть пізніше у відео, а кому потрібну дану карточку, я залишу в описі до відео посилання, де я її заказував. Отже, зараз роблю тести даної 32 і в кінці зроблю порівняння цих двох карт. Отже, карта пам'яті вже відформатована в системі FAT32 і має чистими 29,1 ГБ. Окей, я тоді її не буду форматувати, зразу приступаємо до тестів. Для початку перевіримо дану карточку в Crystal Disk Mark. Вибираємо її і 5 проходів по 1 ГБ. Поїхали. І отримуємо ось такі результати. Ну, непогано, непогано. Далі зробимо перевірку в програмі SSD Benchmark. Вибираємо нашу карточку пам'яті і погнали. Отримуємо ось такі результати. Також зробимо тест ISO Program Game. Ну і отримуємо ось такі дані. Далі зроблю тести Wetted Disk Benchmark. Вибираємо наш диск. І ось що отримуємо. Як бачимо, швидкість запису наполовину менша, як швидкість читання. Також переглянемо результати вводу-виводу. Ну, а зараз зроблю тест копіювання безпосередньо в системі. Як бачите, зліва папочка з відеофайлами розміром 29 ГБ рівно. І я її буду копіювати на нашу карточку microSD. Копіювання здійснюється з SSD-шки Samsung 860 EVO. При цьому копіюванні ми одночасно будемо бачити реальну швидкість запису. Як бачите, тримається на рівні 20-23 МБ в секунду, навіть до 30-очки скаче. І паралельно перевіримо, чи відповідає об'єм карточки заявленому. Тобто 29 ГБ я копіюю, і якщо всі дані повністю вмістяться і будуть запускатися з нашої картки, значить все окей. Поки що покладу на паузу і включуся ближче до кінця копіювання. Ну от, заповнено приблизно половина об'єму карти 32-ічки, і швидкість тримається в районі 25-30 МБ в секунду.
Більше того, вона веде себе навіть стабільніше при запису, ніж 64. Ну і ось копіювання підходить до кінця. Як бачимо, швидкість не просіла, і під час цього процесу копіювання все відбувалось доволі стабільно з середньою швидкістю 25 МБ в секунду. Не лишнім буде перевірити швидкість читання з карти пам'яті. На SSD-шку мою Samsung 860 EVO створю нову папочку і буду копіювати з карточки. Стартануло швидкість з 52 МБ в секунду. І, в принципі, тримається доволі стабільно, доволі рівненько. Ну, нема сенсу продовжувати даний тест. Як бачите, це реальна швидкість читання з карти пам'яті microSD Kodak. Зупиняю даний тест. От повністю забитий весь об'єм карточки. Залишилося 146 МБ вільно. І перевіримо, наприклад, чи відображаються прев'юшки. Ну, якщо є прев'юшки, значить, відповідно, є й файли. Тобто файли скопіювалися, а не одні назви. З цього робимо висновок, що реальний об'єм карти пам'яті відповідає заявленому. Ну, як я раніше обіцяв, зараз я вам зроблю порівняння замірів швидкості і тестів карточки 64 ГБ Kodak і 32 ГБ Kodak. Отже, друзі, дякуємо за перегляд. Загляньте в опис до відео, там будуть корисні посилання і також ви зможете замовити ці карти пам'яті. А також підпишіться на наш канал і тисніть вподобаєчку. Вам не важко, нам приємно. Всім здоров'ячка і мирного неба!